Друзі, всім привіт і далі продовжую виконувати завдання в Warcraft, але перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, також підписатися на канал і, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, сьогодні у нас завдання припаси могильщика. Нажимаємо це завдання. Нажали, прийняли. Біжимо отак сюди вниз від цього ен пі сі. Я покажу, де зберігаються ці припаси, де їх потрібно взяти. Все розкажу, коли вже будемо на місці. Бачимо по карті, куди нам орієнтовно потрібно бігти. Завдання не важке. Потрібно прийти, забрати ці припаси і назад віднести. Так що дивимося, де ці його розкидані припаси. Цього могильщика, походу, якщо не помиляюсь. Ну, коротше, суть не в цьому. Суть в тому, де знаходяться ці припаси і де їх потрібно взяти. А, дивіться, опять орієнтуємося по карті. Дивіться, от тут бочки розкидані. Біжимо вище. А, от тут є повозка. Ну, то есть візок. Так, от підбігаємо до візка. І бачите, у візку стоїть е, е, ящик. Нажимаємо правою кнопкою. Е, взяли, бачите, припаси Ратіса могильщика взято. Е, от ці припаси. Ми їх взяли. Також відкриваємо карту. І знову бачимо, що нам потрібно е, в, в це село повернутися, де ми брали в цього ен пі сі завдання. Для того, щоб закінчити це завдання, нам потрібно віддати йому цей ен пі сі припаси. Тобто ен пі сі, боже, ітем, ітем цей е, ящик, ну, квестове, квестовий предмет. Да, завдання не важке, ну там дає за це завдання вісімсот сорок опиту. Якби це так, на хвилинку. Хвилинки дві-три забавитися для того, щоб отримати опит. Якби завдання не, нічого, ніяких там складностей не, не потребує. Друзі, все, ми принесли ці припаси цьому ен пі сі, який нас попросив. Просто здаємо завдання, нажимаємо кнопку продовжити, нажимаємо кнопку завершити. Все, завдання ми виконали. Друзі, я вам дякую, що ви переглянули це відео. Всім гарного вечора, всім гарного дня. Пока.